Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам покажу новий потужний павербанк від Xiaomi. Дивіться, ось Xiaomi представляє новий павербанк на 165 Вт із вбудованим кабелем швидкої зарядки. Швидкої зарядки для смартфонів і ноутбуків. Дивіться. Ємність, дивіться, вбудованим кабелем USB-C модель має ємність 10 тисяч, 10 тисяч, пропонує швидку зарядку з максимальною потужністю 165 Вт. Непогано. Новий павербанк приєднується до розширеного асортименту аксесуарів Xiaomi завдяки ємності акумулятора 10 тисяч. Пристрій здатний зарядити Mix Fold 4 від 0 до 100 більше ніж один раз iPhone 15 Pro Max 1,75 рази, а Xiaomi 14 Pro 1,8 рази. Він відрізняється компактним дизайном і вбудованим кабелем USB-C, що дозволяє не носити з собою додаткові кабелі під час подорожі. Окрім вбудованого кабеля є ще один порт USB-C і одночасно вихідна потужність складає 165 Вт, з яких вбудований кабель забезпечує швидку зарядку до 120 Вт, а додатковий порт 45 Вт. Ну непогано мені. Вон, може зарядити Redmi Book до 28% за 30 хвилин. Ось такий павербанк від Xiaomi. Друзі, всім рекомендую купити. Це мені подобається. Я зараз розповім вам його мінуси та плюси. Плюс, що крутий дизайн, ще плюс, що там вбудований в потужний кабель, і вам більш не прийдеться носити з собою додаткові кабеля. А мінус, що лише 10 тисяч, дивіться, якщо вам потрібно в телефона 5 тисяч, а павербанк на 10, ну це якось смішно. Можна зарядити там, от, наприклад, представимо, що у вас вимкнули світло, а у вас такий телефон, що дуже швидко розряджається. Всім до побачення.